Ну і саме подіями на Близькому Сході Трамп формально пояснив свою фактичну втечу із саміту Великої Сімки у Канаді. Утік, щоб не зустрічатися із президентом Зеленським. Таку версію обговорюють досі. Бо українського лідера запросили спеціально, щоб поговорити про можливі санкції США проти Росії, а також продаж Україні американської зброї. Вівторок на саміті мав стати Днем України, але напередодні Трамп зненацька скоротив візит і повернувся до Штатів. На вечері із партнерами з Групи Семи встиг тільки понарікати, що там немає Путіна. Трамп і досі вважає те, що Росію вигнали із Великої Вісімки, було помилкою, яка й призвела до війни. Ну а Путін, вочевидь, зрозумів, що руки розв'язані, і саме під час саміту джі севен показово влаштував один із найбільших обстрілів України. І що ж Штати і Велика Сімка? Уперше за багато років не змогли узгодити навіть спільну фінальну заяву. Злі язики вже назвали сімку шісткою або, принаймні, сім мінус. Хоча нехтувати результатами навіть такого засідання світових лідерів не варто, та й українське питання було не єдиним, що дратувало американського президента. Трамп справді в цей момент мав ухвалити критичне для себе рішення – втягувати США у велику війну із Іраном чи ні. Тролінг Макрона із зупинкою в Гренландії і обіцянкою спільних оборонних дій із Данією теж не додав душевності розмовам господаря Білого дому. Колишній очільник ем зе ес України Павло Клімкін, наприклад, висловив припущення, що скасування зустрічі було навіть корисним. Невідомо, що імпульсивний президент Трамп міг у цій ситуації наговорити. То що ж у Канаді вдалося зробити Україні? Президент Зеленський повідомив, що є конкретні рішення про збільшення військової підтримки, нові транші допомоги за рахунок заморожених російських активів і додаткові санкції проти тих, хто підживлює російську війну. Наступне поле дипломатичних битв – саміт НАТО наступного тижня в Гаазі. Хоча офіційної робочої сесії Зеленського і лідерів НАТО, як це було торік у Вашингтоні, не буде, як пише преса. Але є ще один шанс на особисту зустріч президентів Сполучених Штатів і України. Вони обоє мають бути на вечері лідерів, яку влаштовує король Нідерландів. А скорочений формат саміту, підлаштований саме під американського очільника, і ось ця його нинішня, як він вважає, перемога в Ірані, мало б посприяти настрою Трампа для розмови із Зеленським. Утім, Європа готується до будь-якого сценарію, і саме результати Гааги стануть фундаментом для її наступних рішень і щодо НАТО, і щодо України, і щодо ролі Євросоюзу у світі без Америки. Президент Європейської ради Антоніо Кошта уже оприлюднив порядок денний саміту двадцяти семи глав держав та урядів Є С на двадцять шосте — двадцять сьоме червня. Це економіка, оборона, Україна. І президент Зеленський уже отримав запрошення.